Є кілька фраз в агро, які мене прям вибішують. Одна із таких фраз – хвала рукам, що пахнуть хлібом. За більше 10 років роботи в агро я бачив різних аграріїв, у когось руки пахли добривами, у когось органічними добривами, у когось соляркою, у когось дорогим ірландським віскі, але жодного разу це не був запах хліба. Тому хвала рукам, що пахнуть хлібом, це, мабуть, більше про пекарів, ніж про аграріїв. А із недавніх часів до переліку цих фраз, які мені дуже не подобаються, додалася ще одна: корови дають молоко. А нещодавно мій товариш із США прислав мені дуже цікаву байку, яка популярна серед американських фермерів, про те, що корови не дають молоко. А один фермер своїм дітям сказав, що коли ви виростете, я вам відкрию найбільший секрет людства. І от коли старшому синові стало 12 років, він підійшов до батька і сказав: відкрий той найбільший секрет людства. А батько сказав: секрет у тому, що корови не дають молоко. Ну як не дають? Всі знають, корови дають молоко. Він сказав: ні, корови не дають молоко. Для того, щоб з'явилося молоко, ти маєш корову нагодувати, ти маєш забезпечити їй комфорт, ти маєш забезпечити їй здоров'я, ти маєш проснутися у 4 ранку, піти в сарай, прив'язати хвоста до ноги, узяти стільчик, відро і здоїти. І тільки тоді може з'явитися молоко. А останнім часом я часто чую і серед українських молочників фразу про те, що корови дають молоко. А ні, корови не дають молоко, молоко потрібно створити, і для цього потрібно постійно оновлюватися. А аграрна галузь мало чи не сама швидка в оновленні. Кожного року з'являється щось нове, кожного року з'являються якісь елементи, які потрібно як мінімум випробовувати на своєму підприємстві для того, щоб іти в ногу з часом. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про дві такі цікаві новинки, технологічні новинки, які трапилися на ринку кормів за останні кілька років. По-перше, американський тренд в заміну або допомогу кукурудзяному силосу використовують силос із тритікале у молочно-восковій стиглості. І трішки розповім про новинки PÖTTINGER, які допомагають заготовити якісний силос у молочно-восковій стиглості. А друга новинка – це не лише європейський тренд, а й вже є невеликий досвід в Україні, а це конюшина в допомогу люцерні. І трішки розповім про новинки PÖTTINGER, які допомагають заготовити високоякісний бобовий силос. Отже, в 2017 році група вчених, що представляють американські та бразильські науково-дослідні інститути, задумалися над тим, чи можна було б замінити кукурудзяний силос хоча б частково. Кукурудза дає великий вихід сухої речовини із гектара, але часто для того вимагає високоврожайних ґрунтів. А якщо ґрунти низьковрожайні, кукурудза тут не буде найкращим вибором. І плюс в багатьох регіонах США для того, щоб силосна кукурудза дала гарний врожай, вона має бути на поливі. А полив з кожним роком у США стає все дорожчим. А з 2017 по 2024 рік, 7 років вони проводили це дослідження. І ось цього року, 24-го року, на засіданні Американської молочної наукової асоціації вони представили свої висновки. І якщо коротко, то їхній висновок можна сформулювати одним словом – тритікале. А що вони зробили? Вони розробили 4 різних раціони. А в першому раціоні був кукурудзяний та люцерновий силос плюс концентрати. А потім на основі базового раціону вони забрали 30% кукурудзяного силосу, додали 30% силосу з тритікале, підбалансували раціон, щоб лишався сталим вміст енергії і крохмалю. В третьому раціоні 66% силосу тритікале, і в четвертому раціоні вони повністю кукурудзяний силос замінили на силос із тритікале. Перші 7 днів вони дали біоті рубця для стабілізації, а на 8, 9 та 10 день робили проби. Що вони побачили? У всіх чотирьох раціонах був приблизно однаковий рівень pH, приблизно однакове виробництво метану, ЛЖК і засвоюваність білку та крохмалу також не відрізнялося. Тобто фактично всі компоненти, які мали б формувати молоко, на всіх цих чотирьох раціонах були однаковими. Окрім одного, один елемент, який сильно відрізнявся в цих чотирьох раціонах, це перетравність МДК. Чим більший відсоток силосу з тритікале вони вводили в раціон замість кукурудзяного силосу, тим більше Більший відсоток перетравності НДК вони отримували. Тому вчені з цього роблять два висновки. Перший – силос тритікале в молочно-восковій стиглості може бути тим елементом, який частково чи повною мірою у раціоні може замінювати кукурудзяний силос і при цьому, як мінімум, не знижувати надій. Другий висновок, який вони наводять, оскільки перетравність НДК в раціоні при цьому постійно зростала, то це означає, що таким чином можна підняти споживання раціону, а разом із зростанням споживання сухої речовини буде і зростання надою. Якісний силос із тритікале, він починається із вирощування. Я цього року об'їхав 4 області із оцінкою озимих. І якщо сформулювати дві найбільші проблеми – завищені норми і заглибоко посіяно. Це стосується озимих злаків не лише на силос, а й зернових, але проблема одна і та ж сама. Тож, на що хотів би звернути вашу увагу. Якісний силос із тритікале – це норма близько 2 мільйонів. Тобто 100-120 кілограмів на гектар. Якщо ви збільшуєте цю норму висіву, ви втрачаєте і в кількості, і в якості. А старт посівної за 10-14 днів до старту озимої пшениці. Тобто озиме тритікале на силос потрібно висіяти до того, як ви стартували з озимою пшеницею. Є американське дослідження про те, що кожен день затримки у посіві – це мінус 1% до врожайності. А стартовий азот в обов'язковому порядку, якщо ґрунти вимагають, то азот із сіркою і обов'язково підживлення по мерзлоталому азотом, швидкодоступним азотом. Якщо злакові якісно забезпечити азотом, то при заготівлі у прапорцевому листі цілком реалістично взяти корм із вмістом протеїну близько 20%. А глибина посіву, тритікале дуже не любить глибоких посівів, тому 2-2,5 см – це саме та глибина, де має бути чітко дотримано закладання насіння. Врожай при вяленій масі дуже велика розбіжність, але за якісного вирощування в прапорцевому листі це може бути від 14 до 20 тонн в перерахунку на 35% сухої речовини, а от в молочно-восковій стиглості те ж саме тритікале можна забрати з врожайністю на 50% вищою. В прапорцевому листі це буде корм ближчий до люцернового силосу, а от в молочно-восковій стиглості це буде корм, який може бути якісним доповненням чи заміною кукурудзяному силосу. А що компанія PÖTTINGER може запропонувати для заготівлі злаків у молочно-восковій стиглості? Це опція CrossFlow, це поперечний шнек, який встановлюється на комбінацію косарок. Цей шнек виконує функцію одночасно і плющилки, і валкувача. Справа в тому, що в молочно-восковій стиглості злаки вони вже на корню мають близько 35% сухої речовини. Тобто вони не вимагають великого прив'ялювання. Але все ж часткове прив'ялювання у валку, в покосі, воно може бути потрібним. З опцією цього шнека ви за один прохід скосили, сплющили і звалкували. Далі тільки підбирач. Менше операцій по полю, менше витрати дизелю і корм получається чистіший, менше забруднення золою. Crossflow може працювати у трьох різних варіантах. Перший варіант, коли обидві задні кришки відкриті, фактично це варіант косарки з плющилкою. Люцерна, злаки у прапорцевому листі, все, що потребує ворушіння і прив'ялювання, відкрили ляди, скошуємо, шнек плющить. А якщо врожайність невисока і може прив'ялитися в відносно більших покосах, можна закрити одну кришку, і у вас мінус в два рази менше проходів валкувача, який буде формувати валки. Розтрушена трава прив'ялюється. Це непоганий варіант на останні укоси люцерни, коли її там небагато, але вона все ж потребує прив'ялювання. Ну і третій варіант, коли обидві кришки закриті, за один прохід скосили, сплющили і звалкували. А після чого злаки в молочно-восковій стиглості підбираються. Вони доволі важкі до нарізки, тому рекомендував би підбирати комбайном із невеликою довжиною нарізки, щоб не затримувати їх довше у шлунково-кишковому тракті, ніж то потрібно. А ще одна новинка, яка вже кілька років є тенденцією в Європі і є вже випробування, дослідження в Україні, це Олександрійська конюшина. Вона може бути в допомогу знайомій нам люцерні і має цілу низку переваг. По-перше, вміст протеїну може бути десь на рівні люцерни, можливо, на 1 чи 1,5% менше, ніж у люцерни.
По-друге, вона дає високу врожайність, вона гілкується ще до першого скошування. Таким чином, за два укоси конюшини за літо можна забрати ту ж саму суху речовину, як 4 укоси з люцерни. Менше укосів, простіше логістично, менші витрати, але при цьому ви маєте ту ж саму кількість сухої речовини з гектара, що і з люцерни. Окрім того, Олександрійська конюшина може бути ще цікавою в одному неочікуваному сценарії – це другий врожай за рік. І це фото з України, це цьогорічний наш дослід у Хмельницькій області. Так трапилося, що на підприємстві був невдалий висів сої, і ця соя посеред літа була задискована. Ми вирішили ризикнути. 1 серпня ми посіяли конюшину із нормою 12 кг на гектар. Це пісок, вологи там майже не було. Плюс, чому сою задискували, на неї помилково внесли дикамбу, і дикамба просто спалила сою. Шалена післядія дикамби, яка давила цю бідну конюшину, добрив під неї не дали, ґрунти низьковрожайні, фосфору там критично низький рівень. Ну, тобто, якщо коротко описати, на цьому полі було зроблено все, щоб конюшина не виросла, щоб вона не вродила. Але конюшина проросла, вона піднялася, і з посіву з 1 серпня на цьому полі випало у нас 80 мм. 12 жовтня я був на цьому полі, рослини зараз метр 10, метр 20. З ножничками пробігся по полю, в кількох точках повистригав по квадратному метру. Прогнозована врожайність тут буде від 8 до 10 тонн в перерахунку на сінаж із 35% сухої речовини. Десь сьогодні-завтра це поле мають скосити. Тобто з мінімумом інвестицій в несприятливих умовах, пізній посів у серпні, і в результаті конюшина нам дала повноцінний укіс і якісний вихід сухої речовини із гектара. Це відкриває цілий новий напрямок для кормових культур. Фактично, посів 1 серпня – це означає, що ця конюшина може бути посіяна після обмолоту озимого ячменю, після обмолоту гороху, після обмолоту озимої пшениці чи озимого ріпаку. Ми маємо один повноцінний укіс 8-10 тонн сінажа із гектара, і це другий врожай за рік. А у випадку класичного вирощування конюшини, коли ви її посіяли весною, ви маєте, на відміну від люцерни, повноцінний перший укіс, бо вона якісно гілкується. Ви маєте непоганий повноцінний другий укіс, а все, що залишилось на третій укіс, задисковується як сидерат, і в результаті ви маєте близько 80 кг діючої речовини азоту за допомогою цієї конюшини, зафіксованої у ґрунті для наступної культури. А що б компанія PÖTTINGER може запропонувати для нового для заготівлі трав'яного силосу із бобових трав? По-перше, ціла стрічкова революція. А ми зараз з вами свідки великої революції у валкуванні, де на зміну роторним валкувачам приходять стрічкові. На відміну від роторних, основна їхня перевага – корм не тягнеться по стерні. Корм підняли, поклали на стрічку і обережно перенесли в сторону. В результаті ми зберігаємо більше листочків на рослині, ми зберігаємо більше протеїну, ми зберігаємо вищу перетравність корму з бобових. Доволі популярна машина, дуже гарно в Україні зарекомендувала себе останні два сезони, і в Україні є багато підприємств, які користуються таким валкувачем і дуже ним задоволені. Граблини піднімають корм, ніжно зачіпаючи їх, притискають до вальця, все піднімається нагору. Піднімається на поперечну стрічку, кожна балка опирається на опорні вальці, вальці дуже близько до самих граблин, тому система копіювання поверхні поля тут доволі класна, і ми помітили на багатьох підприємствах, що коли з'являється стрічковий валкувач, не лише піднімається протеїн, а й корм стає чистішим. А цього року ми в Україні провели випробування стрічкового валкувача на заготівлі пожнивних решток кукурудзи. І велика, навіть візуально це видно було, наскільки відрізняється чистота, наскільки відрізняється вміст золи. Ось тут на фотографії вам не здається, оцей рулон, він реально жовтий, а оцей чорний. А цей рулон зібраний рулонним пресом після стрічкового валкувача, а цей зібраний після роторного валкувача. В Європі, в принципі, на потреби біогазу роторні валкувачі не використовуються, і це одна з основних причин чому, тому що з роторним валкувачем на пожнивних рештках нагрібається дуже багато сирої золи.
А також ми довго цього хотіли і на кінець дочекалися. А Пьотінгер цього року в Україні представив причепи Джумбо нової генерації. В новій генерації виправлені всі ті моменти, які так нам не подобались в попередній генерації. А по-перше, більша пропускна спроможність, більший ступінь спресування. За 6-8 хвилин по валку він підбирає 20 тонн в прив'яленій масі. За 2-4 хвилини він вивантажує. Весь інший час – це його час на дорогу від поля до траншеї. А при відстані поле траншея до 5 кілометрів цілком реально вкласти дві ходки, тобто 40 тонн, 400 тонн за 10-годинну зміну. А другий момент, якого ми хотіли досягти, нарізка стала значно стабільніше, нарізка стала значно коротше. У 8000-й серії Джумбо теоретична довжина нарізки, відстань між ножами 25 мм. А якщо всю масу розібрати по частинкам, по фракціям, то зелений графік – це у нас нарізка від комбайна, і більшість часток тут припадає на 19 мм. Синій графік – це нарізка від 8000-го джумбо, і це у нас приблизно 28-29 мм, і 7000-й джумбо – це приблизно 37 мм основна маса всього сінажу, який підбирався. А цього року ми провели перше випробування 8000-го джумбо в умовах України. А це ось нарізка люцернового силосу. Маленька частинка є з фракціями більше 5 см, але в основному це 2,5-3 см. І саме найважливіше, подивіться, який тут відсоток листочків порівняно із стеблами. А ми за допомогою цього причепа зуміли забрати всі листочки, зуміли забрати весь протеїн і довести його до траншеї. Вивантаження близько 4 хвилин, але при цьому він розтрушує за собою масу, яку тепер простіше розгортати і трамбувати. Лабораторний аналіз в цій люцерні 22,6% протеїну. Завдяки тому, що всі листочки ми не втратили, ми їх привезли в траншею. А якщо підсумувати те, про що я хотів вам сьогодні розповісти. Американська практика, американський тренд, який в скорому часі, надіюся, дійде і до нас.
На ґрунтах, де менш врожайних ґрунтах, де силосна кукурудза погано родить, цілком економічно вигідно вирощувати озиме тритікале, заготавлювати його в фазі молочно-воскової стиглості в допомогу кукурудзяному силосу. А також, якщо у вашому регіоні часто трапляються посухи і кукурудзяний силос вигорає чи без поливу не родить, озиме тритікале може бути тут виходом, тому що використовує вологу осінньо-зимового періоду. А для заготівлі злаків у молочно-восковій стиглості можна використовувати поперечний шнек Crossflow, і він полегшує процес заготівлі. А конюшина може бути як повноцінною заміною весняним посівом і дати повноцінні два укоси, плюс бути дуже якісним попередником під посів наступної культури в наступному році. Також, якщо в вашому регіоні є можливість отримати сходи в серпні, в кінці липня, в серпні місяці, конюшина цілком може бути другим врожаєм за рік. При цьому ви зменшуєте площину, вам не потрібно виділяти окреме поле під вирощування кормової культури. На заготівлі трав'яних силосів може бути помічним валкувач із поперечним транспортером. Це машина, яка розроблена в першу чергу для бобових, в першу чергу для люцерни і якісно справляється із валкуванням чистого корму без втрати листочків. А нова генерація причепів-підбирачів від PÖTTINGER може забезпечити стабільнішу, коротшу нарізку і немаловажний фактор силами одного працівника. Тобто один трактор, один тракторист, один прицеп. Якщо поле до 5 кілометрів до траншеї, то за 10 годин 400 тонн він може підібрати, нарізати, перевезти, вивантажити і розтрусити по траншеї, щоб його простіше було затрамбовувати. Я задумався над тим, як візуалізувати український молочний бізнес останні 2 роки. І мені випадково попала ця історія із деревом в національному парку Олімпік в штаті Вашингтон. А це дерево, яке росте над проваллям.
Коли провалля оце з'явилося, усі були впевнені, ну, день-два і це дерево впаде. Але вже дуже багато років це дерево росте, воно вкорінюється вліво-вправо, воно тримає, щоб це провалля не збільшилося, і воно розвивається, і воно зеленіє. І от, як на мене, український молочний бізнес, оце для нього сьогодні був би найкращим зображенням, найкращим символом. Попри те, що під нами провалля, ми ростемо, ми розвиваємося, ми тримаємося корінням за землю, ми вкорінюємося, зеленіємо і утримуємо, щоб те провалля не стало більшим.